Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні вівторок, 2 грудня. І про основні місцеві події цього дня, як завжди, саме у цій порі вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. На Буковині 17-річний молодик зґвалтував 3-річну дитину. Вчора і сьогодні вранці електрики відключали райони Чернівців від енергопостачання. Чого чекати далі, розповів голова правління ПАТ «Обленерго». Буковинські військовослужбовці Збройних сил України повернулися з Луганської області до рідних домівок для відпочинку. На Буковині 17-річний молодик зґвалтував 3-річну дитину. Злочин трапився серед білого дня в Сторожинецькому районі, коли юнак запросив дітей погратися у полі. Як все було і яке покарання загрожує молодику? Дивіться далі в сюжеті Дар'ї Товпіч.
У суботу, 29 листопада, трирічна дівчинка разом зі своїм семирічним братиком пішли до місцевого магазину. Дорогою вони зустріли свого 17-річного сусіда, який запропонував їм піти погратись у поле. Дітки охоче погодились, проте згодом старший хлопчик зрозумів – коїться щось не те. Він одразу втік від сусіда додому.
Пробегал мой маленький сын, та й сказал: "Мама, вот Иван украл Настю". Я кричала на него: "Беги, Игорь, не оставляй Настю", потому что он еще раньше издевался над моими хлопцами, тоже так само. Он уже пришел с ней. Она начала кричать, плакать, и все было. Я кажу: "Настенька, что случилось?" Вона каже мені: "Мама, Іван мені зробив буба". Кажу: "Где?" Вона показала, когда я хотела снимать штаны від ней, вона меня не пускала, все. Когда я снимала, то уже все, был кровь, как он издевался над ней.
Мати одразу зрозуміла, що її трирічну Настю зґвалтували. Жінка, не розмірковуючи, відвезла дитину до лікарні, а звідти вже викликала міліцію. Правоохоронці відразу ж знайшли хлопця. Молодик сидів на даху сусідньої хати. Встановлено, що йому 17 років. Оксана, мати постраждалої дитини, розповідає, що сусід вже давно приставав до її дітей і навіть були подібні випадки.
Він з моїми синовьями теж так зробив. 7 років назад, да. Тоже була, скорую вызывала, була на експертизу в Черновцах. Потім вони теж мали гроші, я маю така, ще не жила з этого чоловіка. И скупались, документы пропали, и я так и осталась. И теперь тоже так само. Просто я не хочу, чтобы больше так ни с кем не было, як с моей дочкой, потому что это страсть для всех, а что делать?
Більш за все, пані Оксана хвилюється, що молодику вдасться уникнути покарання, і він й надалі житиме поруч. Сьогодні жінка боїться своїх дітей навіть перед будинком випускати гуляти, бо хто знає, коли сусіда випустять. Сергій, мешканець цього ж села, розповідає, що для всіх цей випадок був шоком.
Я знаю, робили, таке не було ні разу. Ні разу не було це таке. Шок був для повного села.
Наразі назначено ряд відповідних експертиз, після яких слідство офіційно зможе задокументувати факт зґвалтування.
Він трохи відстає в розвитку, декілька разів він проходив лікування у психіатричних закладах області, і він свою провину визнав. Він сказав, що після того, як трапився контакт з дівчинкою, він зрозумів, що зробив щось погане, і тому і втік, і переховувався. Наразі молодику оголошено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України. Це є зґвалтування малолітньої. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 10 до 15 років.
Наразі молодик знаходиться під вартою. Досудове розслідування триває. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівецькі УБОЗівці викрили групу осіб, яка виробляла та реалізовувала підроблені автомастила. Під виглядом відомих світових брендів злочинці продавали фальсифікат на ринках нашого міста. Де виробляли неякісну продукцію та яке покарання чекає на винахідливих підприємців, дивіться далі в сюжеті.
П'ятеро мешканців Чернівецької та Вінницької областей організували у Вінниці підпільне виробництво по виготовленню та зберіганню фальсифікованих автомобільних олив та мастил. Злочинне угрупування створив 40-річний чернівчанин, раніше несудимий приватний підприємець. До цієї незаконної діяльності він залучив ще трьох буковинців, серед яких одна жінка. Відповідав в цій групі за виготовлення фальсифікату вінницький підприємець.
Ряд підприємців, які здійснюють свою діяльність на Калинівському ринку та на ринку Буковина Авто, під виглядом відомих світових брендів автомобільних мастил продають неякісну продукцію самопального, скажімо так, виробництва. Після проведення певних оперативно-розшукових заходів нами було задокументовано ряд фактів збуту.
Проведеним експертним дослідженням було підтверджено, що закуплена продукція не відповідає вимогам та стандартам якості відповідних торгових марок та не вироблена офіційним заводом-виробником.
Наразі ми провели 17 обшуків, вилучили ряд продукції фальсифікованої на суму близько 3 мільйонів гривень. Зараз ми її направили на експертне дослідження. Після висновку експертів ми дамо юридичну оцінку діям цих осіб.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
З учорашнього дня по всій Україні розпочалися відключення електроенергії. Це пов'язано з аварійною зупинкою одного з блоків Запорізької атомної електростанції, внаслідок якого в Україні введено режим економії електроенергії поки що на 1400 МВт. Вчора і сьогодні вранці електрики відключали райони Чернівців та певні населені пункти області від енергопостачання. Чого чекати далі, розповів в ексклюзивному інтерв'ю голова правління ПАТ «Обленерго» Олексій Шекета.
Чернівецька область споживає 250 мегаватт. Вже вчора пів Чернівців, а також більшість районів були кілька годин без енергопостачання. Олексій Шекета розповідає, вже сьогодні вдень надійшла вказівка збільшити рівень економії з 50 до 90 мегаватт.
Для нас цей процес дуже важкий, тому що відключення, які зараз дають нам команда диспетчера, де спрацьовує автоматика, вони виходять з ладу. І ті відключення, які мали здійснюватися від коротких замикань, від переднапруг там, на протязі десятки років, це все стається буквально за 2-3 дні. І ресурс обладнання дуже швидко виходить. І це ще одна, скажімо так, негативна тенденція для і так не зовсім хороших електричних мереж в нашій Чернівецькій області і безпосередньо міста Чернівців.
Кілька днів тому в позаплановий ремонт вивели третій блок Запорізької атомної електростанції. Одразу виник дефіцит потужностей приблизно в 1 гігават. Для порівняння – це споживачі чотирьох чернівецьких областей. У держави не виявилось додаткових потужностей, щоб цей дефіцит перекрити. Нагальною стала потреба в економії електричної енергії.
Остання команда диспетчера НЕК «Укренерго» ввести всі 10 черг відключення. Тобто всі споживачі, які були записані в графік відключення, крім лікарень, крім водоканала, крім теплокомуненерго, крім обленерго, крім тих організацій, які, ну, там лікарні, пологові будинки, дитячі садики, повинні бути відключені. До такого ми не допустимо. Значить, будемо всіма шляхами старатися, щоб електрична енергія була, але тут уже без населення, без нас з вами ми ситуацію не виправимо.
Графіки обмежень складені так, що в них не потрапили соціальні об'єкти – лікарні, садочки, школи та інші важливі для життєдіяльності суспільства об'єкти. Головний енергетик області звертається з проханням до тих мешканців, які під'єднані до таких мереж, також вживати заходів економії.
Як ніколи від кожного з нас, від кожного кіловата сьогодні включеного не залежить енергетична незалежність, а разом з тим і взагалі незалежність України від інших держав, які не зовсім бажають нам добра. Тому я прошу, навіть ті об'єкти, ті споживачі, до яких не будуть застосовуватися графіки обмеження, бо на їхніх лініях там є лікарні, є там інші соціально важливі об'єкти, яких ми при будь-яких розкладах ніколи не будемо обмежувати. Але разом з тим проявити свою свідомість, разом з тим зрозуміти, що якщо сьогодні ми споживемо 1 кВт годин лишніх, то завтра це може обернутися в місяцями бути без електроенергії.
Повністю без електроенергії можуть на вечір залишитися Вижницький, Путильський, Кіцманський та Кельменецький райони. Але там є міні-гідроелектростанції, тож частина населення все-таки буде зі світлом. За попередньою інформацією, блок Запорізької АЕС запустять 5 грудня, тож, можливо, тоді незручності і закінчаться. Поки що основний час більшості відключень з 17 до 21 години. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівецькі освітяни визначилися із термінами зимових канікул. Вони розпочнуться в понеділок, 29 грудня, і триватимуть 3 тижні. У понеділок, 19 січня, дітей знову чекатимуть за партами. Раніше в деяких школах повідомляли, що зимові канікули триватимуть аж до лютого. Це було пов'язано із шаткою системою в енергетиці України та занадто дорогим опаленням. Та, схоже, гроші віднайшлися і канікули скоротили до розумних термінів. Не виключено, що в лютому освітній процес перерветься ще й на карантин.
Ми не будемо розтягувати канікули до 10 лютого, були такі пропозиції. Чому? По прогнозам синоптиків, лютий місяць почнеться відлига, потепління, похолодання. І це, як завжди, показує практика і досвід, що почнуться гострі респіраторні вірусні захворювання. Значить, можливий варіант спалахів грипу, і наші навчальні заклади змушені тоді будуть що? Перейти на карантин. І це виходить, що тиждень-два, якщо діти будуть ще на карантині, тоді як бути учням 9-11 класів випускникам.
Нове призначення в міській раді. Відтак тепер розвитком спорту і фізкультури в нашому місті опікуватиметься Дмитро Макаренко. Вже з 3 грудня цього року Дмитро Макаренко розпочне виконувати свої обов'язки. Новий керівник до цього працював головним спеціалістом управління соціально-економічного розвитку Департаменту економіки міської ради. З семирічного віку займався футболом та виступав в складі команди «Буковина-2». В сезоні 2002-2003 року першості України з футболу «Друга ліга» грав в складі команди «Буковина». У Чернівецькій області перше обмороження. 1 грудня до хірургічного відділення Сторожинецької центральної районної лікарні було госпіталізовано мешканця селища міського типу Красноїльськ з обмороженням пальців ніг. Працівники МНС попереджають, найбільш вразливими для ураження морозами є пальці рук, ніг, а також обличчя. Рятувальники нагадують про необхідність тепло вдягатися, а також при перших ознаках переохолодження звертатися до лікарів.
Якщо ви відчули перші ознаки переохолодження, це втрата чуттєвості пошкодженої частини тіла або больові відчуття, потрібно негайно почати заходи щодо зігрівання. Ось для цього, якщо ви знаходитесь на вулиці, можна зробити такий простий метод: це зайти в якесь приміщення, наприклад, це може бути магазин, під'їзд, щоб зігрітися і припинити дію холоду. Слід пам'ятати про те, що в жодному разі не потрібно зігріватися з допомогою спиртних напоїв, адже це не допоможе вам зігрітися, а навпаки, усугубить становище.
У тому ж таки Сторожинецькому районі 1 грудня виникло дві пожежі. Одна людина загинула. В житловому будинку в Красноїльську загорівся житловий будинок. Власник, на жаль, перебував всередині і врятувати його не вдалося. У селі Снячів 80-річна жінка хотіла дістати з-під ліжка консервацію, а для того, щоб краще побачити, взяла свічку. Жінка не помітила, як від вогню почав тліти матрац.
Жінку з діагнозом отруєння чадним газом було госпіталізовано в лікувальний заклад.
Загалом з початку року в Чернівецькій області виникло 613 пожеж, під час яких загинуло 26 людей, з них двоє діти.
Вони бачили жах війни та не по чутках знають, яка ситуація на сході України зараз. Буковинські військовослужбовці Збройних сил України повернулися з Луганської області до рідних домівок для відпочинку, поділившись із громадськістю та журналістами думками та враженнями щодо військових дій та реалій життя в східних регіонах України.
Вони не люблять, коли їх називають героями, а свої вчинки сприймають як належне відношення до служби та збереження цілісності України. Військовослужбовці Збройних сил України повернулись на короткий час, щоб відпочити, обійняти рідних та розповісти, що ніякого перемир'я немає, а війна триває. Як зазначають самі вояки, тримаються завдяки волонтерській допомозі.
Воюем потихоньку. Но без волонтеров уже бы этой войны не было. То, что вам рассказывают, что президент доложил, что армия готова к зиме. Ну, вот посмотрите на одного, на второго, на третьего. На ком вы видите форму украинской армии? Это самые большие проблемы. Ну а так все нормально. Дальше они не пройдут.
На війну хлопці поїхали добровільно, не боячись труднощів, адже розуміли, що від них залежить спокій та майбутнє рідних.
Люди идут и начинают плакать, что нас не отпускают домой и тому подобное. То есть если человек сам пошел, то он на что-то рассчитывал, грубо говоря, и он не должен через 45 дней, через каких-то 60 дней проситься домой, потому что он устал. Сам пошел, будь добр, гуляй до конца по полям, по лесам, там, по окопам, где нас только не гоняли.
Приємним для воїнів є факт того, що більшість населення Сходу почало підтримувати Україну, а не так званих ополченців, які з розповідей чоловіків ведуть себе не зовсім як захисники.
От нам жалілись люди, коли приїжджаємо, 3-4 машини заходять в хату, виносять все, що їм потрібно. Не, там хтось, не дай Бог, вступається, що це моє, можуть застрілити. Там воюють з Росії оці самі казачки, це от все. Це просто уголовний зброд.
Викликають невдоволення у вояків прийняті рішення командування. Їх вчинки чоловіки називають доволі дивними.
Чому ми не можемо закінчити цю війну, я не знаю. Навіть з підтримкою Росії їх вже давно можна було вигнати за наш кордон.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Представники буковинського волонтерського руху продовжують свою діяльність, надаючи допомогу військовим, які перебувають на службі в зоні АТО. Що вдалося вже передати бійцям на схід України та чого вони ще потребують? Дивіться в нашому наступному сюжеті.
Найголовніше завдання буковинських волонтерів взимку – це забезпечити військовослужбовців теплим одягом та взуттям, а також буржуйками.
За цих 2 тижні ми віддали 20 буржуйок. Наші друзі, волонтери розвезли їх і роздали там нашим хлопцям. І частина тих буржуйок не тільки нашим хлопцям пішла, але це було там роздано, де хлопці потребували обігріву, і там, де ці буржуйки були вкрай необхідні.
Окрім цього, на схід України було відправлено позашляховик, 35 пар берців, 100 спальників та 40 аптечок. Також волонтерам вдалося з допомогою буковинців передати військовослужбовцям засоби особистої гігієни та продукти харчування. Фруктів та овочів потребують і вихованці школи-інтернат, що в Слов'янську, де, власне, нещодавно побували буковинські волонтери.
Коли ми привезли їм подарунки, вони дуже були втішені. Вони не сподівалися, що наші діти, які збирали канцтовари, зошити і інше приладдя, таку велику допомогу їм прислали. Ми зараз будемо готувати для них також подарунок, це до Святого Миколая. Їм потрібно велика кількість фруктів, у них немає, і потрібно ще овочі.
Волонтери зазначають, що це не їхній напрямок роботи, проте чужих дітей не буває. І саме вони є тим об'єднувальним місточком між Сходом та Заходом. Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Активісти Чернівецького автомайдану влаштували автопробіг містом, зазначивши, що такий крок повинен нагадати силовикам про їхні незаконні рішення, винесені щодо учасників Євромайдану. Після цього активісти та небайдужі городяни поклали квіти до пам'ятного каменю полеглим героям Небесної Сотні, які віддали власні життя за Україну під час минулорічної Революції Гідності.
Іменно 2 грудня стало знаменним днем, коли почалися переслідування активістів, почалися репресії до студентів, до активістів правого сектора. І тому цей день ми знаменуємо те, що почалися переслідування і визволення міста Чернівців від тої влади, яка на той час існувала.
Часткове перекриття руху транспорту з 1 по 12 грудня у зв'язку з проведенням земельних робіт з монтажу каналізаційного колектора на вулиці Херсонській та підключення його до існуючої каналізаційної мережі на вулиці Руській буде частково обмежено рух автомобілів на перехресті зазначених вулиць. У Чернівецькій міській раді повідомляють, що схему об'їзду вже погоджено і встановлено відповідні дорожні знаки. Оскар за благодійність – так нарекли нагороду, статуетку бурштинового янгола, організатори національного конкурсу «Благодійна Україна», до якого долучилася цьогоріч і Чернівецька область. Про особливості його проведення та хто може взяти участь у конкурсі, дивіться далі в сюжеті.
Конкурс «Благодійна Україна» є регіональним етапом єдиного загальнонаціонального проекту з пошуку та відзначення благодійників та доброчинних ініціатив. У попередні роки в ньому брали участь представники Одеської, Херсонської та Львівської областей. Цього ж року долучилися Житомирська, Запорізька та Чернівецька область.
Останні події в Україні, вони покликали до життя дуже багато благодійних організацій. Люди не можуть залишатися осторонь від того, що відбувається, і всі допомагають. Ми бачимо, хто чим може, всі благодійні організації приєдналися, волонтерський рух. І тому конкурс, який існує вже кілька років в Україні, він є таким загальноукраїнським, загальнонаціональним проектом і поки що єдиним, який відзначає благодійників.
Серед учасників конкурсу можуть бути як благодійні організації, так і окремі особи, які займаються доброчинністю, подавши заявки до 15 лютого 2015 року.
Є дуже чітка прозора процедура, працює конкурсна комісія, про склад якої, до речі, не знає до прийняття рішення ніхто, крім голови конкурсної комісії. І це роками відпрацьовано, ми витримали будь-які критичні зауваження, ніяких претензій в людей не виявляється. Експертів працює, крім конкурсної комісії, приблизно ще 20-30 експертів ми долучаємо до цього по конкретним десь галузям.
Заявки можуть подавати як самі благодійники, так і ті, кому вони допомагають.
Надійшов телефон з Німеччини, є такий наш з нашої організації Бернт Кіт з Гакенбурга, це земля Вестервальд. Каже, я хочу привезти 10 тонн одежі і взуття. І каже, куди везти? Я кажу, на захід нам не потрібно цього вантажу, вези на схід. І цей вантаж буквально через декілька днів, через Міністерство соціальної політики передадуть до Донецької, Луганської, Харківської і Запорізької області.
Конкурс «Благодійна Україна» саме розрахована на підтримку та заохочення благодійників до доброчинності. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В листопаді 1944 року при Чернівецькій обласній філармонії був заснований професійний художній колектив заслуженого академічного буковинського ансамблю пісні і танцю. Вже цього року він святкує свій 70-річний ювілей. Знімальна група чернівецького репортера зазирнула за куліси, відвідала репетицію колективів, які є незмінними складниками всього ансамблю. І вже в наступному сюжеті ви побачите і почуєте неймовірні факти життя ансамблю, його підопічних та поринете в справжній культурний світ Буковини.
4 грудня у Чернівецькій обласній філармонії відбудеться ювілейний концерт, присвячений 70-річчю від дня заснування заслуженого академічного буковинського ансамблю пісні і танцю імені Андрія Кушніренка. Ми вирішили розповісти про здобутки і можливості ансамблю, організатором якого у 1944 році став збирач пісенного фольклору Григорій Шевчук, який разом із відомим хортмейстером Василем Міньком очолили цей колектив. Вже з часом, за браком танцюристів, хор буковинського ансамблю певний період виступав самостійно під назвою «Хорова капела Буковина».
Тоді ж при Чернівецькій філармонії існував ще один творчий балетний колектив. В 1949 році ці два художні колективи об'єдналися в один вокально-хореографічний і знову дістав назву «Буковинський ансамбль пісні і танцю». З 1962 року ансамбль очолює професор Андрій Кушніренко, який зробив вагомий внесок у творчий доробок колективу. Зберігаючи етнографічну самобутність, він домігся високого професіонального виконавського рівня, філігранної відточеності та чистоти звучання хору, розширив жанрову палітру ансамблю, збагатив його репертуар високохудожніми творами, обробками народних пісень.
Буковинський ансамбль при Андрії Миколайовичі, оце 60-ті, 70-ті роки, фактично до недавніх буквально років, це він фактично всі великі, які концерти були, десь проводились на Україні і навіть в тодішньому Союзі, в Москві, як ми назвали, урядові концерти, де скликалися найкращі колективи на той час. І незмінно Буковинський ансамбль там був. Всі дивувалися його майстерності, дивувалися всі і захоплювалися костюмами, оцими красивими костюмами, бісерними нашими вишитими сорочками, які дівчата носять. Це була дійсно справжня прикраса всіх таких визначних концертів.
Вже зараз поїхати у велику гастрольну поїздку складно фінансово. Щоправда, наш ансамбль проводить обмінні концерти по різних містах нашої держави. Тому і в нашій обласній філармонії часто можна побачити виступи колективів із інших міст. Таким чином і наш ансамбль прославляється. Для теперішнього художнього керівника Ярослава Солтиса ансамбль став невід'ємною частиною життя. Тому працювати над ювілейним концертом до 70-річчя, каже, нескладно.
Це трошки банально, це моє життя, це моє існування. І фактично я собі просто не уявляю, що як це не бути з ансамблем, не бути з колективом, не бути взагалі тут в філармонії нашій.
Зараз заслужений академічний буковинський ансамбль пісні і танцю складається з трьох творчих колективів. Один із них – хореографічний, яким керує головний балетмейстер Леонід Сидорчук, який присвятив 30 років ансамблю. Сам був тут і танцівником, тому зараз працювати над постановками йому не складно, бо ж знає, чого хочуть і танцівники, і глядачі.
Я просто розумію, що хоче танцівник, як він може це показати, тому що власне, через себе я пройшов всі ці і танцювальні па, і всі ці композиції. І навіть роблячи нові постановки, я вже знаю, як буде зручно зробити той чи інший рух, як буде зручно, як вигідніше показати глядачу ту чи іншу фігуру танцювальну чи самий танцювальний номер.
А у нас всі старі номери золотого фонду залишилися, ми їх працюємо, але на цей раз ми показуємо зовсім нову програму Буковинського ансамблю.
Кожен концерт заслуженого академічного буковинського ансамблю пісні і танцю – то завжди захоплююче дійство. Дійство мелодій і танців, взятих митцями у народу, які повертаються йому ж у художньо довершеній оправі. Вже завтра ми розкажемо вам і про хор та оркестр, аби ще детальніше познайомити вас із внутрішнім життям знаного і цікавого творчого колективу. Генрієта Беух, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.